Всім доброго дня. Сьогодні дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік, неділя. Я йду по узбережжю південної частини Синього озера. Ну, буду підходити до затоки, верніше вже протоки, яку вчора прокопували і укладали габіони по типу матрасів Рено. Ще там бачив, вчора була поломка у екскаватора, щось з ковшом чи гідравлікою ковша. Щось трапилося. Ну, зараз я вийшов трохи порані, пораньше, бо вчора я був ввечері. Зараз засвітло. Подивимося, що тут і як тут.